Повернення глобального бізнесу в Україну. Логістика як головний аргумент. Привіт, це «Шо почом», тут усе по суті, жодних танців з бубном на терміналі, тільки чиста логістика і трішки правди в очі. Сьогодні про одне з головних запитань 25-го. Чому великі міжнародні компанії знову починають цікавитись Україною? І чому саме логістика, а не податки, зарплати чи розмір ринку стає ключовим аргументом у цьому виборі? У січні 25-го обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну склав 265 мільйонів доларів. З одного боку, це сигнал, що довіра є, з іншого, це втричі менше, ніж за той самий період минулого року. Ринок став стриманим. Кожен інвестор питає не про мрію, а про реальний ризик. І один із перших пунктів – стан логістичної інфраструктури. Міжнародний виробник не шукає більше, дешевше і більше. Його цікавить, чи є фізичний доступ до порту без пробок і обхідних маршрутів, чи проходить вантаж кордон за 2 години, а не за тиждень із шаленою кількістю перевірок документів. І чи можна отримати митне оформлення без чергового ручного режиму. І саме тут Україна починає звучати інакше. У 2025 році Україна офіційно приєдналась до розширеної мережі ТЕН-Т та отримала понад 50 мільйонів євро від ЄС на модернізацію хабів, терміналів та цифрову логістику, а також змінила транспортну стратегію до 30-го року з акцентом на інтеграцію в європейські коридори. І це, друзі, означає одне: українські маршрути більше не в обхід, а по прямій. Через західні кордони України з 22-го року перевезено понад 75 мільйонів тонн вантажів, а загальний обсяг торгівлі в рамках шляхів солідарності вже понад 211 мільярдів євро. Іншими словами, логістика працює не без проблем, але з трендом на системність. Україна – це вихід до Чорного моря, це доступ до Балкан, до Балтії, до Центральної Європи та кілька діючих логістичних вікон, де вже збудовано критичну інфраструктуру або почались роботи. Так, ми не Роттердам, але поки Роттердам бореться з профспілками та браком водіїв, у нас формується новий запит на гнучку, регіональну та швидку логістику. Логістика більше не пункт у звіті, це ключова перевага, конкурентний аргумент і стратегічний індикатор для будь-якої компанії, яка ухвалює рішення про локалізацію. І сьогодні питання стоїть не так, чи цікава Україна, а зовсім інакше. Чи зможе Україна довести, що її логістика – це не ризик, а ресурс? Яка ваша думка, друзі, чи вистачить інфраструктурних, кадрових і політичних зусиль, аби перетворити потенціал у стабільну перевагу? Залишайте коментар та підписуйтесь, якщо хочете дізнаватись більше про логістику.